Вітаю! Сьогодні у відео я вам покажу, як зробити кульку сніжну на основі води та гліцеролу. Для експерименту нам знадобиться скляна баночка, вода, гліцерол, блискітки та різні декорації. Усі компоненти є хімічно стабільними, безпечними та придатними для використання у побутових умовах. Для початку ми підготуємо основу для нашої кульки, а саме задекоруємо її. Тому для цього нам знадобиться клей-пістолет та наші прикраси. Але важливе зауваження – користуйтеся термопістолетом лише у присутності дорослих. Поки наша конструкція сохне, давайте поговоримо про фізичні властивості води та гліцеролу. Вода складається з полярних молекул аш два о, які легко утворюють водневі зв'язки між собою та іншими полярними речовинами. А гліцерол – це органічна сполука з формулою це три аш вісім о три, що містить три гідроксильні групи. Саме вони забезпечують здатність гліцеролу активно утворювати водневі зв'язки з молекулами води, завдяки чому ці рідини добре змішуються. Але за фізичними властивостями гліцерол – це безбарвна, прозора, е, речовина, яка добре розчинна у воді. Він має більш, найбільшу густину, приблизно один кома двадцять шість грам на сантиметр кубічний, а також значно вищу в'язкість, ніж вода, що є ключовим для цього експерименту. У скляну баночку наливаємо воду, після чого додаємо гліцерол та обережно це перемішуємо. Під час змішування нові рідини не утворюються, тому суміш залишається фізичною, однак змінюються її фізичні властивості. Зростає в'язкість, а рух частинок у рідині сповільнюється. Отримана рідина є однорідною та стабільною, без розшарування. Далі додаємо блискітки, які виконують роль візуального індикатора властивостей суміші. У більш в'язкому середовищі блискітки рухаються повільніше, ніж у чистій воді. При струшуванні баночки вони плавно опускаються вниз, створюючи характерний ефект снігової кульки. Цей ефект зумовлений підвищеним внутрішнім тертям рідини. Гліцерол широко використовується в парфумерії та фармації як зволожувальний і пом'якшувальний компонент, основа мазей та кремів. У харчовій промисловості він застосовується як добавка до напоїв, зефіру та інших продуктів. Гліцерол є безпечним, нетоксичним і дозволеним до використання в різних галузях. Усе готово, тепер лишається тільки закрутити. У результаті експерименту отримано декоративну кульку, робота якої базується на фізико-хімічних властивостях води та гліцеролу, їхньої здатності утворювати однорідну суміш і змінювати в'язкість середовища. Якщо за вікном ще снігу немає, то спробуйте створити новорічний настрій самостійно.